По-перше, давайте почнемо з тридцяти тисяч. А, значить, щось з ним, з ними діється. І от пан Марченко, він сказав, що їх взагалі не повернуть. Ну, роз'ясніть, будь ласка, хотілося б.
Ну, пан Марченко, якщо маєте на увазі міністра фінансів, то, я думаю, не дуже коректно взагалі коментувати, тому що ми домовлялися в рамках робочої групи, що ми не коментуємо результати до того, як, власне, цей результат не вийдемо, ну, або будемо змушені констатувати, що на результат не виходиться. Тому я все-таки скажу, що міністр фінансів, мабуть, мав би утриматися від подібних коментарів, бо, як на мене, і от сьогодні п'ятий президент Петро Порошенко був на цій робочій групі, як, власне, керівник Європейської солідарності, і доносив до колег наш підхід. І наш підхід дуже простий. тридцять тисяч має бути повернуто. Якщо військові говорять, що є певні категорії, які з точки зору справедливості не мали би їх отримувати, бо одна справа сидіти в П П Д в умовному Хмельницьку, інша справа бути там на бригадному, на бригадній глибині, чи тим більше там на батальйонній глибині на лінії фронту і отримувати зовсім іншу небезпеку і залученість та в процес. А з іншого боку, інструктор, який працює безпосередньо з тим, щоб підвищувати боєздатність наших Збройних сил, це зовсім інше, ніж там умовний бібліотекар чи кухар, який просто постійно, да, там забезпечує життєдіяльність війська. Тому от, от такі речі мають розповісти військові і самі сказати, де вони бачать справедливість в тому, щоб хтось отримував лише ставку, та при тому, що вона буде підвищена, а все-таки ті, хто беруть участь в бойовій роботі або безпосередньо її забезпеченні, мав би отримати тридцять тисяч. Ті, хто не є безпосередньо от при виконанні бойового завдання, і сто тисяч або й більше. Та, і головнокомандувач Залужний на цьому наголошував, що а, ті, хто безпосередньо веде бій, то там мають знаходитися інші ще способи стимулювання. От ті мають отримувати а, і вище преміювання. От на цьому ми, в принципі, стоїмо в, при роботі цієї робочої групи, йде відпрацювання того, як би ця формула працювала. Дуже сподіваюся, що ближчим часом ми на це вийдемо. Але такі сигнали, які ми чуємо з уряду, ну вони не додають оптимізму. Тому поки що, ну, все-таки шануючи домовленість, скажу, що робота йде, ми доносимо позицію. Скажу, що, в принципі, робота йде досить конструктивно. Всі фракції включаються, всі фракції намагаються все-таки повернути ці тридцять тисяч військовим. Але що з того буде, я думаю, що протягом тижня ми матимемо на це відповідь.
Ну і друге питання.
Пане Ростиславе, ну і гаряча тема. Верховний суд звільнив свого голову Князєва після затримання його НАБУ. Матвій Юрійович, до речі, дуже жорстко відреагував. Як ви оцінюєте це і особливо те, що ми, я так розумію, до сих пір, а, у нас є остання інформація, голові Верховного суду Князєву оголосили про підозру, його викрили на отриманні двох мільйонів семисот тисяч хабаря.
Ну, тут дві речі, да. Перша річ, звичайно, якщо хабарника ловлять на хабарі, то має настати відповідальність. Для того там створювалися всі ці антикорупційні органи, і вони мають працювати, і незважаючи на особи і на посаду цієї особи, та кримінальна відповідальність має наставати. Але з іншого боку, має бути забезпечена і незалежність судочинства. Тобто, боронь Боже, щоб подібні речі використовувалися в якихось бізнесових чи політичних іграх. Тому якщо цього другого варіанту немає, тоді е, має, звичайно, працювати варіант перший. В будь-якому разі хабарник має отримати своє, але точно це не має бути приводом для того, щоб е, скористалися цим для встановлення контролю над судовою системою. Тому всім і журналістам, в першу чергу, експертам також треба бути дуже пильними, щоб от подібні корупційні історії не створювали підстав для того, щоб сказати, ну так всі вони там хабарники, хай у нас буде якесь там президентське правління чи там якесь офісне правління, і все забудемо. Бо, ну, говорячи про корупцію, та, давайте згадаємо початок року і всі ці корумпові корупційні скандали навколо Міністерства оборони, і як легко обійшлися тоді, і, ну, яке шоу ми бачимо зараз. Тобто очевидно, що корупціонер має отримати по заслугах, але так само очевидно, що це має стосуватися абсолютно всіх корупціонерів, і це має бути е, лише одним висновком, що справедливість має бути і має діяти право, а не це буде використано для того, щоб призвести до якоїсь диктатури в країні.
Ну і остання тема – це, звичайно, ви у нас завідуючи церковними справами. Розкажіть, будь ласка, ми завжди, коли ви приходите, ми питаємо у вас, і це абсолютно зрозуміло, що там у П Ц М П. Вони якось рухаються, що там? Просто розкажіть, це цікаво.
Ну, п'ятнадцятого травня ми мали би почути звіт, зведений уже Міністерства культури про те, що ж вони там знайшли з описом в лаврських тих печерах і взагалі в Лаврському історико-культурному заповіднику, який там зараз в частині Нижньої Лаври досі використовується Московським патріархатом. Поки ми цього не почули, но сподіваємося, що там просто завершуються якісь процеси, та але все-таки навіть з того, про що говорять чиновники і експерти, видно, що там достатньо підстав для того, щоб припинити перебування там Московського патріархату, ще й притягнути до відповідальності за порушення використання історико-культурних пам'яток. Та це є абсолютно чіткі приписи українського законодавства, є пам'яткоохоронне законодавство, де всі ці речі дуже чітко пов'язані, підписувалися відповідні договори, і їх виконання чи радше невиконання має тягнути за собою відповідальність. Ми бачимо, що ще одна область, Чернівецька, цього разу оголосила, що Московському патріархату на її території не місце, і все це просто підштовхує до того, що перше, має працювати закон, тобто правоохоронні органи мають нарешті застосувати ту владу, яка у них є. І, до прикладу, повноваження надані законом щодо перейменувань. Ми бачимо, що Московський патріархат от ніяк не хоче казати людям правду, ну і відповідно має бути обмежений в правочинах відповідно до закону. Ну і друге, коли знову збереться Верховна Рада, все ж таки ми наполягатимемо, як Європейська солідарність, сподіваюсь, колеги до цього приєднаються, щоб було ухвалено закон щодо заборони е, структурних підрозділів Московського патріархату тут в Україні. І тоді я сподіваюся, що буде, як ми вже неодноразово говорили в ефірах, буде легше і правоохоронцям, і чиновникам все-таки цей закон застосовувати.